Для того, щоб грати у відеоігри, необхідно, звичайно, мати електронний пристрій, що дозволяє не тільки насолоджуватися високою частотою кадрів, але ще й відчувати високу якість графіки. Ці потреби повною мірою покриває нова ігрова приставка в особі Sony PlayStation п'ять, яка є у продажу ось уже майже два роки. За такий тимчасовий період мільйони людей по всій земній кулі встигли стати її власниками, чому більшість, напевно, дуже радіє. Однак технології та інженерні рішення не стоять на місці. Тому поступово користувачам стає доступно все більше різного роду електронних пристроїв, що володіють величезною продуктивністю. І, на радість багатьох людей, вже активно ведеться розробка такої консолі, як Sony PlayStation шість. Спочатку японська корпорація планувала зробити цю консоль гібридною, тобто такою, якою можна користуватися лише за наявності підключення до інтернету, коли частина обчислювальних операцій виконується на серверах Sony. Проте компанія вирішила відмовитися від подібної стратегії, вважаючи за необхідне створити пі ес шість в класичному для всіх вигляді, при якому ігрова приставка зможе працювати без постійного підключення до інтернету. Для цього до неї додадуть дуже потужне і дуже продуктивне технічне оснащення, загальна сумарна продуктивність якого виявиться на рівні від тридцяти п'яти до сорока терафлопс. Це приблизно вчетверо більше, ніж може забезпечити нинішня пі ес п'ять, яка видає десять цілих двадцять вісім сотих терафлопс потужності. Новинка має не тільки передове технічне оснащення від ей ем ді, але ще й додатковий обчислювальний блок. На таку покладено зобов'язання щодо роботи системи трасування променів для покращення освітлення у відеоіграх. За рахунок цього, завдяки такій особливості, включення такого налаштування на Sony PlayStation шість не задіятиме основну графічну систему, а значить, частота кадрів не знизиться. Як і не погіршиться загальна якість графіки в плані згладжування та деталізації. Новій ігровій консолі приписують новий тип картриджів із відеоіграми. Вони являтимуть собою щось на зразок пам'яті ес ес ді у форматі ем два, але з іншим інтерфейсом підключення і із захисною оболонкою. Відмовитися від ді ві ді-дисків компанія Sony вирішила не тільки через величезний розмір приводу, але ще й через не надто високу швидкість передачі даних.
Оскільки відеоігри з виходом Sony PlayStation шість важитимуть від ста до трьохсот гігабайтів, наявність можливості запускати їх безпосередньо з картриджів дуже важлива. Також майбутній новинці приписують накопичувач на два терабайти, причому, звичайно ж, вкрай швидкий, новий геймпад DualSense другого покоління, систему безповітряного охолодження, новий зовнішній вигляд і ряд інших змін, які повинні позитивно позначитися на досвіді її використання. Для розширення потенційної аудиторії новітня консоль зможе стати повноцінною медіаприставкою, здатною показувати фільми, відтворювати музику та здійснювати інші дії за наявності підключення до телевізора, монітора чи проектора. Презентація новинки очікується у дві тисячі двадцять сьомому році. Коли вона має вийти на ринок, це буде, безумовно, найпотужніша ігрова приставка в історії людства.